365 днів забав та видовищ 2014-й У івано франківську оголосили роком фестивалів. Аби привабити до столиці Прикарпаття ще більше туристів, святкові дійства запланували ледь не щомісяця. Окрім уже традиційних та добре відомих розваг, вигадали й зовсім нові: спортивний довбуш фест та Станіславівську мармуляду. Тож на гостей та мешканців міста очікують неординарні концерти, динамічні еко чи історичні акції та кулінарний карнавал смаку добуш він буде такий нестандартний, він присячений е, руху пришки в XVIII столітті. Ми хотіли би молодь залучити до цього фестивалю, особливо молодь міста, е, інших регіонів, з тим, щоб вони відчули цю історію, побувавши в музеї Довбуша, е, а також позмагалися на багатоборствах, які в свій час опришки використовували у своїх тренуваннях. Аналогічно наша. Е, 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 Овська мармуляда, яка планується у жовтні місяці. Вона би мала десь показати адетичну кулінарну спадщину нашого Прикарпаття, нашого міста Івано-Франківська. Тут будуть задіяні ряд різних ресторанів, кафе, і я думаю, що така страва, як мармуляда, також буде виставлена на конкурсах. Певні зміни торкнуться і фестивалів ветеранів. До прикладу свято ковалів планують доповнити чималою кількістю майстер-класів та дещо розтягнути його у часі. А от феєрія декоративно-прикладного мистецтва Прикарпатський вернісаж та ярмарок пекарів віртуозів перше зустрічатимуть гостей у спеціальних будиночках. Такій насичені святковій програмі івано-франківці лише радіють, бо переконані, що більше позитивних емоцій то краще, особливо для європейського міста. Ми молоді, теж хочемо, щоб у нас місто процвітало, щоб у місті щось було гарно. Ми стремимося до того, щоб у нас було найкраще місто. У нас європейське місто рахується. Дітям дуже це цікаво. Так, ну гарно люди приїжджають свіже, що все завжди нове, нам лишають в подарунок ковалі. Свято хліба теж це добре, народне воно таке. Я вважаю, що фестивалі це така річ, яка може розвинути економіку міста. Це по-перше, по-друге, багато туристів можуть приїхати в Івано-Франківськ, і навіть не туристів, навіть мені. Мешканців Івано-Франківська буде досить цікаво побувати на фестивалі. О, я Мормуляду я б з задоволенням навідала. Я думаю, що туристи з Києва або зі Львова б з радістю навідалися. Я б навіть порадила своїм друзям звідти приїхати сюди, адже це досить цікаво попробувати франківських якихось страв. Для завсідників мистецьких та культурних акцій, а також туристів, підготували навіть спеціального календаря. Із переліком усіх фестивалів після насиченого традиціями коляди січня естафету перехоплять економічні лютий та березень. На цей час запланували одразу два серйозні заходи: вшанування лідерів економічного прогресу Тріумф 2013 та всеукраїнську виставку енергоефективності.